Це закинута багатоповерхівка, на якій я проживу сто днів. І за ці сто днів мені потрібно буде вибратись. Я заспавнився в грузовому крані. Моя кабінка була невелика, але зате тут була курточка і чоботи. Я вирішив вийти на вулицю, щоб оглянути територію. По цілому даху були розкидані контейнери, а також підноси з стройматеріалами. Я вирішив спуститися з крану, але драбинка була зламана, і мені її треба зремонтувати. Я повернувся назад і хотів відкрити люк, але його заклинуло. Мені довелося його ламати руками, через що я втратив майже всі свої сили і втратив свідомість. Прокинувшись, я глянув скриньку і помітив два супчика, карту, підзорну трубу і воду. Відкривши мапу, я зрозумів, що ця багатоповерхівка знаходиться в якомусь полі. Я вирішив також оглянути верхівку крану і помітив, що він тримає якийсь груз, на якому було дуже багато бочок та сундуків, в яких можуть бути доволі цінні ресурси. Тут було доволі високо, але вибору в мене не було, тому я стрибнув. Приземлився я доволі вдачно і почав оглядати скриньки та бочки. В першій ж бочці я знайшов насіння, яке мені дуже поможе. О, багато дерева. Я скрафтив декілька драбинок і завдяки коврикам піднявся на кран. Поставив всі драбинки, і мені їх все ще недостатньо. Тоді я повернувся назад до грузу і знайшов в бочках трохи землі, а також бамбук. Я його посадив на землю і почав чекати, поки він виросте, щоб зробити з нього палки. З часом я збільшив свою плантацію бамбуку і почав ще швидше фармити бамбук. Мені не вистачило буквально три драбинки, але я вирішив стрибнути вниз. З півблоків доробив драбинку і почав шукати вихід, але його тут, на жаль, не було. Тоді я побачив чуть вище дирку, через яку я і виліз. Тут уже спавняться злі моби. Надіюсь, вони мене не уб'ють. Я забіг в перший контейнер, і там було ліжко, тому я вирішив поспати. Наступного дня біля контейнеру я побачив якийсь дивний вхід. Зайшовши туди, я побачив, що він засипаний цеглою, і пройти я ніяк не зможу. Я почав досліджувати контейнери далі і зрозумів, що не всі контейнери житлові, і в деяких можуть бути ресурси. Але поки відкрити я їх не можу. Зайшовши в жовтий контейнер, я помітив чиїсь черепа. О, все доволі моторошно. Я помітив, що дерево, яке я саджав на крані, виросло, і мені його було потрібно зрубати. Тому я повернувся на кран і почав ламати листя, щоб в першу чергу здобути пагонець. А ось і він. Тепер можна рубати саме дерево. Зрубавши дерево, я здобув бамбук, а також почав збирати землю.
Спустившись, я посадив дерево, також цілу кучу бамбуку. Я помітив другий вихід і вирішив в нього зайти. Тут була невеличка кімнатка з бочкою, і в ній було трохи м'яса, дві сокири, запальничка і віник. Вийшовши з кімнати, я побачив недобудовані квартири. Їх тут було дуже багато. Я почав повністю досліджувати посідній поверх багатоповерхівки. Чорт, головне тут не заблукати. А, чортів зомбі! Я ледве від нього відірвався, але впереді був ще один зомбі. Я відштовхнув його і почав вилазити на поверхню, але бісовий зомбі мене вкусив за лапку. Фух, втік. Я повернувся в каюту, але там був зомбі. Я його вбив і спустився, щоб поспати. Але на мене напали два його братана, і я ледве від них втік. Зайшов в один із контейнерів, щоб поспати, але чорт забирай, неподалік були моби. Тоді я зайшов в контейнер з черепами і аж там зміг переночувати. Цього дня я вирішив знову обшукати посідній поверх багатоповерхівки, тільки в цей раз набагато уважніше. Трохи відкусив торта і вийшов з кімнати. Дивлюсь наліво, а там кріпер. Повертаюся, а там довбаний зомбі. Я пробіг через нього, і в кінці коридору вибігає горющий зомбі. Мені прийшлось паркурити по стінам, але чорт забирай, тут був скелет. Я пробіг повз, і тут я бачу чиюсь кабінку. Я в неї зайшов і вирішив тут сховатися, так як скелет мене все ще шукав. В бочках, на жаль, нічого не було. Ай, чортів скелет! Трохи відхилившись, я знайшов сходову клітку, і, на жаль, драбина була зламана. І щоб звідси вибратись, мені її потрібно зремонтувати. Пройшовши далі, я помітив зомбі і вирішив його зафігачити. Но мене помітив скелет, і мені довелося ховатися. Вбивши одного зомбі, на мене напало три. Я ледве від них відбився, але це був не кінець. Далі прийшли ще два зомбі, а потім три, і в мене залишилося півтора сердечка. Один удар, і я труп. Я вирішив тимчасово забарикадуватись, щоб трохи відхилитись. О ні, тут кріпер! О, та ще зомбаки! Відбившись від них, я зламав свою барикаду і побіг через кріпера. Але чорт забирай, в наступному коридорі був ще один кріпер, але мені повезло його уникнути. Повернувшись направо, я побачив, що пів багатоповерхівки зруйновано. Це була не дуже хороша новина, так як ця будівля може в будь-яку секунду рухнути. Наступного дня я зрубав дерево. Ах, знову один паганець. Також я здобув бамбук і подумав, що мені потрібно спустити ось той піддон з ресурсами. Але це можна зробити тільки динамітом, якого у мене ще не було. Тому я спустився в багатоповерхівку і почав вбивати кріперів, але інколи натикався і на скелетів. Повбивавши мобів, я знайшов хижину працівників і вирішив тут зробити собі базу, тому почав її перебудовувати. Дах я вирішив забудувати блоками, щоб зверху на мене ніхто не скакнув.
Добудувавши базу, я повернувся на поверхню, де вирішив зламати ферму бамбуку, щоб побудувати ферму ягід, так як їда у мене зовсім скоро мала закінчитись. Біля моєї бази чомусь постійно були скелети, як виявилось, вони спавняться в цьому ліфті. Тому я вирішив вбити скелетів і поставити там факел. З часом я нафармив п'ять пороху і залишилось знайти пісок. Його я знайшов в бочці. Зробив динаміт, але підпалити його було нічим. Але я десь точно бачив запальничку. Обшукавши всі бочки і сундуки, я нічого не знайшов. Тоді я спустився в одну із кают. І так, тут дійсно є запальничка. Я поставив динаміт біля залізної цепочки і підірвав. І весь груз впав до самого низу. На жаль, від падіння постраждав вхід в кабінку, але це не страшно. Всі ресурси з піддону я переніс собі в нову базу. І як виявилось, з усього піддона получилось назбирати всього два сундуки ресурсів. Цього дня я вирішив відкрити контейнери. В першому були цегляні блоки, далі цегляні сходи, а от наступний контейнер був повністю забитий рибою, і тепер з голоду я точно не помру. В жовтому були залізні грати, і здається, закриті контейнери е, закінчились. З знайдених сходів я почав ремонтувати сходову клітку, але, на жаль, до кінця їх не вистачило. У мене майже не залишилося нормальної їди, і все, що в мене є, це декілька яблук, три супчика і трошки нежареної риби. Але цього мені вистачить не на дуже довго. Мені потрібно срочно звідкись брати їжу, і я навіть знаю, звідки я її візьму. Давайте спершу переплавимо залізо, яке в нас є. А в нас півтора стаку заліза, офігеть. Окей, давайте тут поставимо пічку і в дві пічки засунемо переплавлятися залізо. Окей, думаю, мені цього вистачить. Також мені потрібно взяти палки, і я збираюсь скрафтити собі меч. Так, і по-моєму, в тому червоному контейнері якраз живуть риби. Тут прям дуже багато риб, і я збираюсь їх всіх вбити, щоб не померти з голоду. <laughs> Але тут є також риби фугу, яких треба вбити в першу чергу, тому що вони мене можуть вбити. Все, я від них позбавився, тепер можна спускатися вниз і убивати всіх остальних риб. Окей, я вбив всіх риб, і у мене вийшло нафармити вісім лососів, десять просто риб і три риби фугу, але їх я їсти не збираюсь, тому що вони отравлені. У мене також є п'ять кісткового борошна, вони підуть мені на грядку. У мене є дві коптильні, тому пропоную їх також поставити і почати коптити собі рибку. Тут заліз доволі багато переплавилось, тому давайте скрафтимо з нього відерко. У нас є доволі багато їжі вже, але вона не безкінечна. І я пропоную зробити грядку. У мене якраз є е, декілька блоків землі, і цього мені, по ідеї, вистачить на невеличку грядку. Для початку наберемо відра води і залишається лише здобути землю. Тут у мене ростуть ягоди, а тут бамбук. Е, ні те, ні те мені зараз не потрібно, тому що я збираюся робити грядку моркви, а також бульби. Окей, у мене є двадцять три блока землі, і цього нам вистачить на невеличку грядку. Давайте її зробимо недалеко від мого будиночку, десь ось тут буде нормально, я думаю.
Окей, невеличка грядка готова, залишається її тільки вспахати і посадити культури. Грядки готові, залишається посадити моркву, а також картоплю. Звісно, небагато, але у мене є ще кісткове борошно, яким я трошки удобрю грядки. Окей, майже половина грядки в нас заповнена. В мене тут є дуже багато різних споруд з блоками, які мені зовсім не потрібні, тому пропоную їх знести, заодно звільнити всю цю територію і побудувати, наприклад, тут ферму дерев, або ж з блоків зробити драбинку, щоб звідси вибратись. Давайте почнемо з ось цих споруд, тому що вони мені мішають проходити до моєї бази. Оу, в мене зламалась кирка. Ну нічого, в мене, по ідеї, має бути запасна. Um, у мене є золота, кам'яна, залізної, я так розумію, немає. Ну окей, нічого страшного, поки що покопаємо ось цими кирками. Оу, мінус ще одна кирка. Залишається лише тільки кам'яна. Окей, я зніс самі основні блоки, залишається знести ось ці піддони. Good, я зніс абсолютно все, що мішалося. І тепер ця територія виглядає зовсім по-інакшому. Навіть можна побудувати якийсь вхід в основну частину мого будинку. Але ще бажано знести ось цей жовтий контейнер, але думаю, це зробимо пізніше. На цій стороні теж дуже багато блоків, і пропоную їх теж знести. Розпочнемо з ось цієї найбільшої колони. О, стоп. О, стоп. Щось. О, йо-моє! О, а, а, офігеть. Офігеть. А що сталося? Якого фіга воно заміновано було? Офігеть, воно мені пів будинка знесло. О, чорт, тут ще була драбинка, по якій я мав спуститися. Я й не думав, що тут щось може бути заміновано. Я розчистив абсолютно всю територію, і тепер тут дуже чисто і просторно. І, до речі, я зміг здобути цілий сундук блоків. Їх тут прям до хрена. Давайте ще також нажаримо трошки собі риби, яка в нас тут залишалася. От, декілька лососів у нас є. Давайте їх поставимо теж жаритись. Тут якраз е, чотири лосося переплавилось. Ой, ще десять тріски переплавилось. Nice, також тут дуже багато заліза залишилось. О, стоп. А це що за книга? О, окей. У мене залишився один день. Захисти себе? Що? Що це означає? А, я зовсім нічого не розумію. В мене залишився один день, а це означає, що завтра щось станеться, і мені потрібно срочно захистити себе. Але яким чином? Спершу я вирішив скрафтити залізні штани. І так як у мене є дуже багато блоків, пропоную збудувати собі захищену базу. Окей, давайте тут зробимо якийсь захист. Давайте для початку зробимо якусь вишку, щоб я залазив і відстрілювався з неї.
Окей, тут зробимо вхід і всю цю територію заставляємо гратами. Так само наверху розставляємо грати. Ну, стіна вже виглядає солідно. Я закінчив будувати базу на поверхні, тому давайте перейдемо на мінус перший поверх. Так, півблоки поставимо ось тут. Nice, тепер я зможу з них відстрілюватися, але е, мені здається, через них теж можуть у мене стріляти, тому їх треба зробити трошки вище. Все, ось так буде ідеально, також зробимо платформу. І good. А, ні, це теж фігово. Давайте зробимо ось так. Все, nice, тепер більш-менш. Так, зовсім скоро буде уже ніч, тому пропоную готуватися <laughs> до наступної ночі. У мене вже є дуже хороший сет, також пропоную зробити лук. У мене десь мали бути нитки. Во, у мене є п'ятнадцять стріл, також десь нитки. А ось навіть нитки є, і ось палки. Давайте зробимо собі лук. У мене тепер є хороший лук, також дві сокири і меч. І я вже бачу, що от-от настане ніч. Я зовсім не знаю, що мене чекає цієї ночі. Ну що ж, настала ніч, і я дуже боюсь вилазити. Так, о, а це що таке? О, чорт. О, чорт, їх тут повно. Я боюсь представити, що на поверхні. Топ. Топ. Офігеть тут мобів. Офігеть тут мобів. Так, мені потрібно срочно зробити драбинку, щоб залізти на свою вежу. Так, тут повно кріперів, повно кріперів, зомбі, скелетів, капець. Давайте заліземо на цю вишку і глянемо, що там коїться. Так, о, стоп, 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 стоп. О, ні! Він нажав на кнопку. Що зараз буде? Стоп. О, о, чорт, о, чорт, о, чорт. О, ні. Офігеть. Стоп, це спавнер. Тобто, получається, в ось цих магмових постройках в кожній з них є спавнер. Тут спавнер скелетів, там спавнер кріперів. Окей, давайте швидесенько зараз виліземо і зламаємо спавнери, щоб ніхто тут не спавнився. Так, швидесенько ламаємо спавнер скелетів і біжимо ламати спавнер кріперів, бо кріпери отут саму біду принесуть. Так, там спавнер зомбі, окей, окей, я вроді зламав два спавнера, супер. Їх тут просто до хренища. Так, офігеть, тут ліфт цілий. Так, окей, ну поки що мобів не так багато, як я, як я очікував. Але моя вишка повністю зламалась. Там ще дуже багато динаміту, я надіюсь, він не зірветься. Я не знаю, ще скільки залишилося, але я зламав уже доволі багато. Так, ще один спавнер кріперів. О, чорт, там скелети. Потрібно бути акуратно. Так, оп, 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 все, одного вбили. Так, вроді більше немає нікого. Так, давайте швидесенько зламаємо спавнер. Хух, супер. Я зламав абсолютно всі серця, які знаходились на поверхні. Залишається лише спуститися вниз і подивитися, наскільки їх там багато. Окей, що у нас... О, офігеть! <laughs> Офігеть їх багато, стоп. А як мені їх всіх вбити? Їх просто тут до хренища.
Я навіть застрілити так не зможу. Офігеть! Ну, надіюсь, вони самі себе перестріляють, я просто вийду і зламаю ці серця. Офігеть їх до хрена. І ще й тут їх повно. Капець. Та це неможливо майже. Так, вони зараз себе просто перестріляють, я зомбаків добиваю. Так, раз, два. Ай, блін, боляче. Боляче. Я так і померти можу. Оу, кріпер! Оу, о, чорт, о, чорт, о, чорт, о, чорт, вони зламали. О, ні. О, ні. О, ні, стоп. Вони зламали мою ха... Вони зламали мій будинок. Так, мені потрібно срочно його зремонтувати. Фух, встиг. Окей. Окей, на-, наче все полагодив. Їх, в принципі, трошки зменшилось, можна попробувати прорватися в якусь сторону і попробувати зламати якраз е, оці серця їхні. Так, давайте налі-, направо. Тут немає серця, окей. Давайте сюди. Тут теж немає нічого. Тут, тут теж тупік. Так, окей. Тут ніби нікого немає. Я бачу там дверку, можна, в принципі, туди запаркурити. Так, окей. Тут теж нікого немає, супер. А що там? А, там є один скелет. Ага. Так. Так, і там ще один. Давайте спочатку зафіга... Ой, стоп, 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 стоп. Я сховався. А, все, супер, вони себе застрілять. Ой, я впав вниз. Окей, я вроді очистив всю територію від зомбі та скелетів. Можна займатися своїми справами, а також я би виліз на поверхню і подивився, що там вообще сталося після цієї ночі. <clears throat> І так тут коїться повна розруха. Також тут після вибуху крану є дуже багато дирок, які би по-хорошому треба було би закрити. Так, а що з моєю грядкою? О, тут майже все виросло. Декілька бульби, моркви, супер. Шість морквинок, а також одинадцять картоплі. Це вообще супер. Давайте її все розсадимо, і ми маємо, по ідеї, заповнити всю грядку, так? О, ні. Нам не вистачає ще двох культур, але у мене є цілих вісім кісток, тому давайте з нього зробимо борошно. І трошки розмножимо бульбу. Тепер у мене ціла грядка заповнена культурами. На жаль, більшу грядку зробити я не можу, тому що землі у мене зовсім немає. Мою територію зовсім не впізнати. І так як тут після ночі коїться повний безлад, пропоную тут все поприбирати. Окей, тепер зовсім інакше діло. Можна, в принципі, розширяти нашу базу і зробити її більш гігантською і більш красивішою. Ну але спершу потрібно знести стару базу. Гуд, тепер моєї старої бази немає. Але щоб побудувати якусь новеньку базу, мені потрібно знести ось цей контейнер, який мені мішає. І для цього я буду використовувати ножниці.
І так, цей контейнер не з заліза. Супер, тепер у мене є дуже багато вільного простору. Для початку я хотів би зробити вхід в мій бункер. Супер, вхід в мою базу готовий, і він виглядає, ну... блін. Якщо враховувати, що у мене тільки з ресурсів є цегла і глина, то він виглядає доволі круто. Пропоную зробити тут пліт, такий, як у нас був на старій базі, тільки більш масштабніший. Я зробив ось таку красоту і виглядає набагато солідніше, ніж в попередній раз. Також я надибав колючу проволоку, і не думайте питати, звідки її взяв. Нею можна красиво задекорувати всю зону. Та й ще, якщо сюди полізуть павуки, вони просто загинуть, так як ця колюча проволока наносить урон. І бляха-муха доволі... Ай! Ай, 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 ай! Ху-ху-ху! Ще би трішечки я й сам відкиснув там. Так, до речі, там десь знаходяться мої сходи, через які я мав вибиратися з цієї багатоповерхівки, але, як бачимо, тут все розбомбило. І мені потрібно якось акуратно туди спуститись. Окей, ось і драбинка. Вона теж трошки постраждала, але, в принципі, можна її розібрати, і будемо заходити з цієї сторони, там десь теж має бути драбинка, через яку ми будемо сюди залізати. На жаль, мені не вистачило драбинки, але ще трішечки, і ми виберемось звідси. Так як мені потрібно дуже багато цегли, я пропоную потрошку розбирати цей будинок. Але чорт забирай, тут одні лише півблока. І це мені зовсім не підходить. Ну, по ідеї, стіни в цій багатоповерхівці мало робити з суцільних цегляних блоків. І зараз ми це перевіримо. Так, дійсно, це цегляний блок. І це мені дуже підходить, тому що саме з них я зможу зробити ступеньки. Потрібно потрошки розбирати цей будинок, і зовсім скоро ми звідси виберемось. О, чорт, бісовий зомбі. Прощавай. Фух, я здобув двадцять шість цеглин. О, чорт, скелет. Фух. Так, здається, більше немає. Окей, я здобув двадцять шість цегляних блоків, і в мене зламалося кайло. І мені прийдеться повертатися на поверхню, тому що без кирки я ніяк не зможу їх здобути. І бляха-муха, тут повно скелетів. Так, здається, більше немає. А, ні. О, чорт, там два скелета. Це по... Ой! Ай! Опа! Окей. Надіюсь, там більше немає скелетів. У мене зламався щит. О, чорт, бляха-муха. Бляха-муха, як мені звідси втекти? О, чорт. О, чорт, давайте виберемося звідси. Стоп. А, стоп. А чому тут немає контейнерів? А чому, чому вони розвалені, я щось не поняв. Тут залишилися одні ліжка, ось металеві деталі, і тут чуть-чуть підгоріло, тут вообще немає як від контейнера нічого. Так, а тут теж нічого немає, стоп. А тут вообще ні сліда від контейнера, що за фігня?
О, стоп. Я щось зовсім... Що? Стоп! Це мої дерева? Стоп! Та не може такого бути. Де земля, де дерева, бляха-муха? Стоп, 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 стоп. Не кажіть, що це все засохло. Ні, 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 воно не могло засохнути. Як це? Бляха-муха, дійсно. Тут немає землі. О, чорт. А що з моєю грядкою? А що з моєю грядкою? Надіюсь, з нею все добре. Блін, тут навіть кнопки немає. Окей, зараз подивимося з тієї сторони. О, чорт. О, чорт, тут теж нічого немає. Тут все засохло. Мені потрібно срочно якось всередину попасти. Окей, в мене немає ні блоків, з цегли я, на жаль, кнопку зробити не можу, тому прийдеться ламати дверку цю рукою. О, чорт, як болить рука. О, о, чорт. О, фух. О, що вже день? Охренеть. Так що з моєю грядкою? О, стоп, стоп, стоп. Чому тут немає жодного блоку землі? В мене залишилося тільки п'ятнадцять картоплі. Що за чорт? Як мені тепер вирощувати дерева або взагалі їжу? А що з моїми сундуками? Вони ж те з дерева. Так, бляха-муха, тут драбинки навіть немає. Що за капець? О, стоп. Це все, що залишилося? Що? І як мені виживати? Тут зовсім немає ресурсів. Добре, що хоч діамантова сокира сохранилася. А цей мусор мені майже не потрібен. Бляха-муха, як мені жити далі? Тут навіть ліжка немає. Що за чорт? Давайте поскоріш звідси виберемося і підемо хоча б поспати, а то це вообще капець. То ні. О ні. Воно все горить. Так, все, що в мене є з їди, це п'ятнадцять картоплі, якої мені надовго не вистачить. О, чорт, у мене навіть немає кайла, щоб добувати ці блоки. Це капець. Єдина моя надія на ось ці пічки. Якщо в них не залишилося вугілля, це повний капець. Ох, так, одне є. О, чорт, тільки одне вугілля. Це ж дуже мало. Ну добре, в мене великого вибору немає. Тільки вісім картоплі. Ну окей, давайте хоча б зараз трошки поїмо. В мене є шістнадцять цегляних блоків, і давайте зробимо з них ступеньки. Окей, вісім сходів. Надіюсь, мені цього вистачить. Окей, я майже вільний. Скачемо. Фух. О, чорт, тут немає кнопки, щоб відкрити цю довбану дверку.
Ну окей, давайте я попробую зламати її рукою. Ні, ні, це занадто боляче, я не зможу це зробити. Ну окей, поки не пізно, пропоную повернутися на поверхню. О, чорт, драбина, яка вела на самий верх, розвалилася. Тепер мені туди ніяк не попасти. У мене уже закінчується їжа, і я не хочу чекати, поки я тут помру з голоду. У цій кімнаті є віконце, яке, по ідеї, я можу зламати. Так, це буде дуже боляче, але вибору у мене немає. О, чорт! Це було занадто боляче. В мене залишилося два сердечка. Ну хоча б я тепер можу свіжим повітрям подихати. В мене залишилося чотири картоплі. І щоб восстановити здоров'я, я маю її з'їсти. І так, в мене зовсім немає їди. Як я буду жити далі, я зовсім не знаю. Тут за стіною стоїть вимикач, і по ідеї я можу дотягнутися з цієї дирочки. Так, так, і... Га! Ні. Ні, не можу. О, чорт. Так, стоп. За вікном кріпер. Ану, ходи сюди. Так, ходи, ходи, ходи. Так. Є! Є! Я вільний! Нарешті я звідси вибрався. Нарешті, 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 але тут повно мобів. Тут повно мобів і немає жодної тваринки, яку я можу з'їсти. О, чорт, о, чорт, о, чорт. Мені потрібно швидко поїсти. У мене появився план. У мене є лопата, давайте зробимо підкоп і закопаємося тут на цю ніч. А то я так можу померти. Так, на вулиці день. І що ж? Так, слизень. Йо-моє. Стоп. Це вівця! Це вівця! Є, нарешті! Нарешті я поїм. Фух, так. Кайф, я навіть сире м'ясо поїм. О, кайф. Тут повно овечок. Ну і в принципі, тут і можна прожити решту життя. Тому підписуйся, став лайк і па-па.